Вони назвали себе «ЗміноТворцями», ставши командою завдяки участі в програмі UPSHIFT, і почали творити зміни у своїй Колочавській громаді. Та спершу слід було чітко окреслити проблему. Вирішили працювати з питанням пошуку для молоді варіантів заробітку в громаді, щоб не доводилося виїжджати за кордон. Обрали для цього SMM-сферу. Тож організували SMM-школу, аби молодь громади здобула відповідні навички.
Багато молоді нашої громади виїжджає за кордон, бо не бачить легких варіантів заробітку у громаді.
Ми їх залучали, щоб вони могли розвиватися в інтернеті і розвивати свій малий бізнес, щоб вони не ходили на заробітки і могли у Чехії, наприклад, віддихати, а не робити.
Будемо вчити, ну, точніше не ми, а лектори, як правильно поводитися з грошми і розвиватися в соцмережах. Тому що соцмережі, вони зараз набувають дуже великої популярності, і саме за соцмережами буде майбутнє.
Всі сидять в соціальних мережах, це Інстаграм, Тікток, Телеграм. Але не всі знають, як правильно їх вести, щоб було більше аудиторії, як правильно фотографувати, робити відеозйомку або так само монтувати. Тому ми з моєю командою зробили такі два блоки.
На першому блоці першого дня ми дізналися про SMM, а на другому – про фінансову грамотність.
Участь у проєкті дала молоді багато що.
Здобув знання, які вони мені допоможуть у майбутньому житті і які допоможуть мені розвиватися у нас на Україні.
Ми з моєю командою більш дружилися, ми почали спілкуватися з місцевою владою, стали, можна сказати, друзями.
Познайомився з дуже цікавими людьми для мене. І думаю, що ці всі навички, які я здобув на буткемпі і в нашій школі, вони дуже пригодяться в моєму житті. І я себе більше можу якось реалізувати як особистість.
Мені сподобалося бути в ролі організаторів, запрошувати молодь долучитися до нашої програми. Потім ми плануємо відкривати фотостудію, і ці наші навики будуть корисними у подальшому.
Супроводжувала змінотворців менторка Олена Біланіна.
Можна придумати багато різних надскладних програм, але можна взяти щось, що вже буде якісне тут. І навчання блогерству, SMM можливостям – це те, що може навчитися будь-яка людина, незалежно від віку, їй 14 чи вже далеко за 70. Головне – мати бажання. Я дуже радію, що наша команда вирішила взяти цю справу. І вже завдяки цій школі, хоч навіть якщо хоча б троє-четверо людей зможуть знайти собі додаткове джерело прибутків, або, можливо, знайти основну роботу навіть на декілька годин щодня, це буде вже велике досягнення.
У перший день SMM-школи досвідом ділилася лекторка Вероніка Салій.
Я говорила взагалі про сферу SMM, які є можливості для розвитку SMM-спеціалістів, що має знати кожен SMM-спеціаліст, де знайти роботу, з чого починати свій проект, як будувати свій проект, чи це для власника бізнесу, чи відкриваючи свій власний бізнес, тобто які інструменти загалом використовувати, щоб твій бізнес був ефективний, а найперше в соціальних мережах.
Правильне висвітлення своєї діяльності – запорука успіху. Йдеться не лише про бізнес.
Існує думка в багатьох, що SMM потрібен лише тим, хто веде власну справу, хто має свій бізнес. Але насправді ми, можливо, не так звертаємо увагу на те, що навіть те, як ми представляємося, як ми публікуємо свої дописи в соцмережах, це теж є SMM. Інше питання, що воно вважається, та це особиста сторінка, на ній можна публікувати різне. Але скільки випадків було таких, коли не зовсім, якби це коректне висвітлення інформації про своє життя багатьом людям зіпсувало кар'єру. Та? Тобто треба знати, як гарно позиціонувати себе, як правильно писати, як комунікувати.
Другого дня тренер Сергій Вожов навчав основ фінансової грамотності. Перша частина теоретична, друга – практична.
Молоді доречно узнати про фінансову грамотність, розібратись з цим, тому що вони будуть стикатись з цим кожного дня свого життя. Бо кожного дня вони будуть стикатись з грошима, а там, де вони будуть стикатись з грошима, буде мати значення фінансова грамотність. І від того, наскільки ефективно вони будуть використовувати свої гроші, от на це якраз і буде впливати фінансова грамотність. Тобто фінансова грамотність напряму впливає на те, як молодь в дорослому житті буде ефективно використовувати свої гроші.
Реалізація ініціативи стала можливою завдяки громадській організації «Простір молоді».
Наша громадська організація «Простір молоді» є імплементуючим партнером програми UPSHIFT в Закарпатській області, і це вже друга хвиля. І команди з другої хвилі вже успішно почали реалізовувати свої проекти. Змінотворці хотіли змотивувати залишатись тут і показати такі різні шляхи для саморозвитку і в перспективі заробітку. Ми раді, що до нашого проекту долучились також представники місцевого бізнесу і в тому числі влада підтримала таку ініціативу і готові навіть надати їм перший такий досвід роботи для того, щоб знання, які вони отримують під час SMM-школи, можна було б зразу застосовувати на практиці, що теж дуже тішить.
А в молоді попереду продовження навчання в SMM-школі. Зокрема, опановуватимуть особливості фото та відеозйомки як важливих складових просування товару чи послуги.